Ти пам'ятаєш той вечір під дощем? Ми губились в місті, але були удвох. Кава остигала, нам було не до тем. Ти сміялась тихо, і світанок нас знайшов. Ми розливали зорі просто на траву. Ти казала: стривай, не поспішай. І я ловив кожну мить на ходу, бо знав, таке щастя не буває вкрай. Там, де сміялась ти, сонце торкалось нас без запитань. Там, де сміялась ти, час забував про свій біг і печаль. Я хочу знову піти туди, де губився в твоїх очах. Там, де сміялась ти, я знову себе знаходив у два кроки від щастя. Ми вигадали світ без правил і дат, скільки разів починали з нуля. Твої долоні — мій вічний старт, я в твоєму серці знаходив домівля. І навіть коли ми мовчали удвох, це було голосніше за сто слів. Твій поцілунок, мій тихий Бог, що розтопив усі льоди й страхи. Там, де сміялась ти, сонце торкалось нас без запитань. Там, де сміялась ти, час забував про свій біг і печаль. Я хочу знову піти туди, де губився в твоїх очах. Там, де сміялась ти, я знову себе знаходив у два кроки від щастя.
І якщо завтра нас рознесе життя, я збережу кожну мить ясно, як літо, бо є на карті лиш одна мета — твоє ім'я. От і все, що потрібно.
Там, де сміялась ти,
Ти й досі смієшся в мені.